Гола жінка пограбувала банк, і ніхто не може пригадати її обличчя. Куме, такого ідіота, як я, мабуть, більше немає. Цілу годину шукав мобільний, підсвічуючи ліхтариком на телефоні. О, і де ж він був? Куме, а ви не в курсі, хоч хто-небудь дочитав Камасутру до кінця? Вони там поженилися чи ні? Ей, ти, так, ти. Що ти на мене дивишся, наче я тобі 10 гривень должен? Ти вже підписався? Що, нє? А лайк поставив? Що, тоже нє? Слабак. А як ти спиш ночами, знаючи, що є люди, які тебе ненавидять? Сплю без трусів, щоб їм легше було мене поцілувати в дупу. Куме, треба нам з вами якось зустрітися тверезими. І для чого? То як для чого? Щоб випити. Якщо раптом виявиться, що всі двері перед тобою будуть зачинені, знай, двері холодильника відчинені завжди. І навіть світло увімкнене. Дружина випадково проливає на себе тарілку з супом. Блін, я схожа на свиню. Чоловік. Ага, ще й супом облилась. Я працюю сам на себе, тому коли я розмовляю сам із собою, не зважайте, це в мене нарада. Зять надумав помиритись із тещею і вирішив купити їй на подарунок плаття. Але, як назло, теща прокинулась саме в той момент, коли він міряв її рулеткою.